Скажи ще, будь ласка, що ще крім кадіння, що ти ще робила?
Крім кадіння, ще обсипала хату кругом сіллю, всі входи до хати, попід сходи, все осипала сіллю, свяченою сіллю.
Угу. А це хто сказав робити?
Це також сказали в Дрогобичі священник, казав, що ми так сипали сіллю.
Угу.
Також, щоб там, якщо ж якесь ворожіння або що то буде хату оберігати, що ми то все обсипали сіллю.
Угу. Олеся, а ти, я знаю, що ти стала читати Слово Боже, коли ти прийшла в нашу церкву. Ти читаєш, так?
Ні, я вже давно читаю. Я Слово Боже читаю, 5 років вже читаю Слово Боже.
А, давно читаєш, так? А, ти вже давно читаєш, 5 років читаєш, так? Скажи, будь ласка, а ти можеш знайти місце писання, де треба сипати сіллю і от такі от речі робити, і обкачування?
Ні, нема такого. Я, направду, то навіть не розуміла.
Нема такого, так?
Думала, ну священник так говорить, значить, ну він більше знає. І я так я цього не знала.
Тобто ти просто настільки довіряла священнику, що навіть не справджувала по місцю писання, що такі речі вже не цей, так?
Довіряла, просто довіряла. Так. Я шукала просто допомоги і довірилась повністю священнику, думала, ну, що він допоможе, але в мене в сім'ї нічого не мінялося.
А ти не боїшся, що от ми тепер приїхали служителя, і бо ти попросила зараз освятити наш будинок, що ми будемо діяти тепер згідно Слова Божого?
Ні, я вже здаюся, я вже 5 років Бога шукала по різних церквах, і я його не знайшла, того живого Бога. Одного разу я пішла до нашого храму, я дуже плакала, я кричала, я казала: Ісус, де ти? Я не бачу тебе тут, я не бачу твоєї дії. І я вже просто, ну, я вже, певно, в такому безвиході була, і я вже тепер все віддала в Божі руки. Я кажу: Господи, я не знаю, де мені йти, в яку церкву, де ти є? Ісус, покажи мені. Кажу, бо я хочу тебе знайти, і я тебе не бачу.
Угу.
І тут, коли я прийшла в вашу церкву, я побачила, ніби ті окови релігії всі з мене впали, ті кайдани. Я побачила оту таку вільність, що я ніде в ніякому храмі цього не бачила. І я бачу, що там істинно Бог живий. І я,
По чому ти пізнала, що в церкві істинно Бог живий?
ну там, по-перше, що було все, тільки є все по Євангелію, ніякої релігії нема, так що я таке в ні одній церкві не бачила, бо всюди є релігія, оті ідолопоклонництво.
А що ти розумієш під словом, що нема релігії? Що ти розумієш? Як ти розумієш під це слово?
Ну, я розумію ті звичаї, що в нас в церквах, що все освячується, що цілують іконам, до ікон моляться, до мощів, моляться, прикладають руки, так, обряди різні, та, язичницькі обряди.
Угу. Який стан серця в тебе, який стан серця в тебе є, коли ти виходиш з нашої церкви?
Ой, дуже мир.
Мир.
Я дуже в такому мирі, такій любові, такій радості.
Угу.
Ну, мені не хочеться йти. Мені дуже.
Тобто, бо я бачу, що ти кожної неділі приїжджаєш, і тобто ти йдеш, щоб насититися тим миром, так?
Та, я хочу ще більше пізнати Бога.
Да, скажи, Леся, а крім того, що от, ти приходиш до церкви і ти отримуєш цей мир, і де немає, як ти кажеш, релігії, чи Чи дістаєш там ти пізнання якесь нове того, що не було? Чи є таке розуміння в тебе чогось пізнавати нового?
Так, я можу сказати, що я була от вас місяць в церкві ходила, і я дуже багато навчилася, що, ну, і зрозуміла багато, отримала дуже багато зцілення, звільнення, у мене дуже багато звільнень було. Що я можу сказати, що я за 5 років не отримала того звільнення, що там за місяць я мала. Ну, не місяць, там пару неділь, що я у вас була.
Угу. Угу.
І
А чи отримаєш ти взагалі навчання для себе якесь корисне, що ти можеш сама тепер сама собі давати, сама раду давати, коли ти запрошуєш Духа Святого і протистояти? Чи є в тебе таке ще розуміння, чи ти черпаєш це з нашої церкви?
так, черпаю багато. Але ну, я ще так не знаю всьому, як правильно встояти, ще маю багато запитань, ще хочу багато чого навчитися, бо не знаю, чи правильно роблю.
Угу.
Бо також ходжу там на онлайн молитви постійно, трошки ще там навчаюся. Ну, як коли єпископ багато, від нього беру ще науки.
Угу. Добре. Тобто ти знайшла ту церкву, яку шукала, чи ні?
Але багато вже спізнала. Та я думаю, що я знайшла ту істинну церкву. То.
Дякую.